Що краще, сесія чи JWT, і чому від цього залежить безпека вашого веб-застосунку? Якщо ви створюєте веб-додатки або просто хочете зрозуміти, як працює логін під капотом, залишайтеся, буде практично, просто і максимально зрозуміло. Поїхали. Спершу давайте розберемося, як працює автентифікація на основі сесій. Коли користувач вводить свої логін і пароль, ці дані відправляються на сервер. Сервер перевіряє їх і, якщо все окей, створює нову сесію. Ця сесія зберігається на стороні сервера, зазвичай у базі даних або в інших кеш-сервісах, наприклад, Redis. У ній можуть записуватися ID користувача, час закінчення сесії і ще інші метадані. У відповідь сервер надсилає унікальний ідентифікатор сесії, найчастіше у вигляді кукі. І ось що відбувається далі. При кожному наступному запиті браузер автоматично надсилає ці cookies назад на сервер, сервер бере ідентифікатор, шукає сесію в своєму сховищі і на основі цього вирішує, чи пускати користувача далі чи ні. Суть підходу доволі проста. Дані сесії живуть на сервері, і саме сервер отримує всю відповідальність за автентифікацію. Ідентифікатор сесії – це лише ключ для доступу до цієї інформації. Які ж переваги? По-перше, ви завжди можете інвалідувати сесію, просто видаливши її зі сховища. Це дає контроль, якщо треба, відключаємо в один клік і все, юзер вже не залогінений. Але є нюанс: у системах, де багато сервісів, кожен з них має мати доступ до одного і того ж самого сховища сесій. Це або Redis, або розподілена база даних, де ми можемо витягнути дані про сесію. Воно працює, але додає складнощі, адже кожен запит – це по факту запит ще й до сховища, щоб витягнути сесію. Це може пригальмовувати трохи всю систему. Тепер розберемо, як працює JWT. Все починається з того самого, що і в сесії. Користувач надсилає свої логін і пароль на сервер, сервер перевіряє ці дані, і якщо вони правильні, він створює токен JWT. Цей токен містить всю необхідну інформацію про користувача, і головне, він підписаний секретним ключем. Такий підпис гарантує, що токен не було змінено і підробити його не вийде. Після цього токен відправляється назад до клієнта, зазвичай просто в тілі повідомлення або в хедерах. Клієнт зберігає цей токен у себе в local storage або в cookie. Коли клієнт надсилає нові запити, він просто прикріплює JWT до заголовку. І сервер перевіряє підпис, якщо все ок, то довіряє вмісту токена і використовує його для автентифікації. Найважливіше тут, що сервер не зберігає ніякої сесії, ніяких даних про цей токен. Уся інформація живе в самому токені, який зберігається у клієнта. Це і є суть так званої безстанової автентифікації. Окей, а як сервер розуміє, що токен справжній і ми його не підробили? Для цього використовуються різні алгоритми підпису. Найпопулярніші ви зараз бачите на екрані. HMAC – це симетричний підпис. Той самий секретний ключ використовується як для створення токена, так і для перевірки. Це просто і швидко, але тут є нюанс: якщо інші сервіси також мають перевіряти цей токен, їм доведеться передати якось цей ключ. А це вже питання безпеки. Інші два працюють інакше. Це асиметричні алгоритми. Тут один ключ приватний використовується для підпису, а інший публічний для перевірки. Це дозволяє більш гнучко і безпечно будувати архітектуру. Приватний ключ тримається в секреті, а будь-хто з публічним ключем може перевірити токен. Тут вибір залежить від архітектури вашої системи. Якщо у вас все в межах одного додатку, тобто у вас монолітна архітектура, симетричний підпис тут підійде. Але якщо є багато сервісів або сторонні інтеграції, тоді краще обрати асиметричні алгоритми для більшої безпеки. Одна з проблем із JWT – це керування його терміном дії. Бо якщо хтось викраде ваш токен, якщо він не має терміну дії, він зможе ним користуватися скільки захоче. І рішення тут поєднання короткоживучих токенів доступу на 15 хвилин, наприклад, і довгоживучих токенів оновлення. Коли токен доступу протермінувався, тобто він вже невалідний, клієнт відправляє токен оновлення, тобто refresh токен на сервер. Якщо той дійсний, то сервер видає йому новий токен доступу, access токен. Все це відбувається без участі користувача під капотом. Такий підхід балансує між безпекою та зручністю. Короткий термін життя токену зменшує ризик несанкціонованого доступу, коли токен викрадено, а токен оновлення дозволяє залишитись залогіненим без повторного входу, без повторного вводження логіну і паролю. А зараз я покажу на прикладі, як це працює. Я підготував два бекенд сервери на Python. Один з них використовує сесії, а інший JWT. Я не буду тут вдаватися в деталі імплементації. Якщо вам буде цікаво, можете знайти цей код в посиланні під відео. А тут я покажу це більше з сторони клієнта, де в нас передається сесія, як нам її передавати в реквесті, в респонсі, де ми її отримуємо, так само з JWT, і як це взагалі працює. Два сервіси мають ідентичні ендпойнти: це регістр для реєстрації юзера, logout, логін і також protected endpoints, які доступні тільки після того, як ви залогінились. Я запустив сервер, який в нас працює на сесії. Якщо ми пробуємо достукатися до нашого ресурсу, в нас пише login required. Давайте зареєструємося. Коли ми зареєструвалися, ми просто отримуємо якісь метадані. Коли у нас юзер створений, давайте залогінимося тепер під цим юзером. І після логіну, що ми будемо отримувати? В cookies ми бачимо, що в нас є custom session і значення для цієї сесії.
Тепер ми можемо зробити Session Protected запит, і ми отримуємо дані, що це є Protected Resource. Ми бачимо, хто зробив запит і якусь там sensitive data. Як бачимо, ми робили запит з оцим custom session значенням, який у нас записаний в cookies. І так само в респонсі ми отримали ту саму custom session. Давайте зробимо logout, щоб видалити нашу сесію. Logout successful, і пробуємо знову зробити запит з protected атрибутом. Пише unauthorized, тобто login required. Давайте тепер подивимося на приклад з JWT. Спробуємо достукатися до JWT Protected атрибутів. Як бачимо, у нас пише not authenticated. Тут нам потрібно пройти ті ж самі кроки, які були до того. Тобто зареєструвати нашого користувача, залогінитися під ним. І зверніть увагу, тут, коли ми логінимось, у нас повертається Access Token. Access Token, який у нас є тип цього токену, expired in, скільки секунд, і для якого юзера. Так, нам треба просто скопіювати цей токен і вставити його в хедер до нашого request. Після цього ми можемо робити запит, і, як бачимо, у нас є доступ до Protected Resources. Якщо ми видалимо звідси якийсь один символ або просто додамо в кінець один символ, можемо натиснути і побачити, що failed to decode JWT token. Тобто ми не можемо декодити цей JWT токен. Так само працює, коли ми зробили logout. Ми зробили logout, not authenticated. Ми робимо знову запит до Protected Resources. Ми бачимо, що not authenticated. Тобто тут ми бачимо два зовсім різних підходи. Перший через сесії, другий через JWT. В JWT токені ми зберігаємо повністю всі дані про юзера. В сесії ми просто передаємо ID-шку цієї сесії і беремо дані про користувача вже з самого сториджу. Отже, коли обрати сесію, а коли JWT? Сесійна автентифікація підходить, коли потрібно миттєво відкликати доступ, або вже є одне централізоване сховище, Redis, база даних, яке можна використовувати для зберігання сесій. Це зручно, але кожен запит потребує звернення до цього сховища, що додає затримку. Перевага: конфіденційні дані зберігаються тільки на сервері, ви їх не віддаєте клієнту, і це підвищує безпеку. JWT краще підходить для безстанової архітектури, коли вся інформація міститься в самому токені, тому серверу не потрібно нічого зберігати. Це полегшує масштабування на кількох серверах і зручно для мікросервісної архітектури, де по факту токен, створений однією службою auth сервісом, може перевірятися іншими і без звернення до якогось одного джерела, де в нас все лежить. У підсумку вибір залежить від архітектури та потреб вашого застосунку.
Надіюся, вам було цікаво. Якщо так, то підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте, залишайте нові теми для відео в коментарях. До зустрічі!